Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
А скажіть, будь ласка, у вас є діти?
Вибачте, я на службі, не заважайте мені службу нести.
А, с- а скажіть, як ви ставитесь до того, що побили молодих людей на, на площі в Києві?
Я взагалі за, за правопорядок, щоб був порядок, щоб було все добре, розумієте?
Як людина? Як людина, як, не як правоохоронець.
Так, добре, дякую вам, вибачте.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, як людина, як ви ставитесь до того, що молодих людей побили в Києві правоохоронці?
Е, Я про...
Підрозділ.
У нас є прес-служба У М В С України.
Я вас запитую як людину.
От є
Як людину в, по- в погонах, яка повинна захищати людей. Як ви ставитесь?
без коментарів, є прес-служба, вона дасть всі всю коментарі дасть.
А якщо будуть бити ваших дітей, які, які вийдуть на Майдан, ви теж будете до прес-служби звертатися?
Зараз Рубікон, перед яким стоїть країна. Країна на грані війни. Війна оголошена сьогодні. Сьогодні вночі народу України оголосили війну. І народ України має бути і має сприйняти це. Поки що є невеликий шанс без крові, без крові здобути те, чого ми хочемо. І завтра цей шанс є о дванадцятій годині дня в місті Києві біля пам'ятника Тараса Шевченка. Я всіх запрошую туди.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.